Доброволець має бути таким, що він усвідомлює, куди він іде. Він зрозумів, що він, в принципі, добровільно вибрав цей шлях, іти на війну. І такі речі, як дощик на голову капає і москалі стріляють, для нього мають бути зрозумілими. Я свідомо вибрав цей шлях. Я туди пішов, відповідно, я не буду нити, я не буду плакатись і шукати максимальні там якісь там можливі шляхи виходу з цієї ситуації. Ти сам вибрав це. Ти доброволець. Ти розумієш, що противник, ворог приходить до твоєї хати, треба брати в руки зброю. Ми так завжди робили. Козаки, січові стрільці, повстанці. Історичні часи нікуди не пропали. Як були тоді воїни, так воїни є зараз. Я люблю Україну. Це мій дім, тут є мої люди, і це вартує того, щоб, можливо, ризикнути життям заради цього.